Привіт всім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми поговоримо про те, що стало буденністю для мільйонів українців – життя під звуки сирен. Це реальність, до якої довелося адаптуватися, але яку неможливо прийняти. Давайте зануримось у цей досвід, щоб зрозуміти, як війна змінює повсякденність і що допомагає нам триматися. Пам'ятаєте перші тижні? Кожен звук сирени викликав паніку. Ми бігли в укриття, хапаючи найнеобхідніше, серце калатало в грудях. Це був тваринний страх, інстинкт самозбереження. Ми не знали, що буде далі, скільки це триватиме. Але з часом людська психіка почала адаптуватися. Страх не зник, він просто трансформувався, він став фоновим шумом нашого життя. Зараз сирена – це не просто сигнал тривоги, це нагадування. Нагадування про те, що війна триває, що небезпека поруч, що хтось просто зараз захищає наше небо. Це звук, який перериває звичайні справи. Ділову зустріч по зуму, приготування вечері, дитячу гру на майданчику. І в цей момент ти завмираєш, намагаючись почути, чи летить щось, чи працює ППО. Цікаво, як змінилося наше сприйняття звуків. Гучний вихлоп автомобіля, грім під час грози, звук мотоцикла – все це може на мить змусити серце стиснутися. Ми стали більш чутливими, більш тривожними. Це так званий посттравматичний стресовий розлад на рівні цілої нації. І це те, з чим нам доведеться працювати ще довгі роки після перемоги. Але українці не були б українцями, якби не знаходили способи боротися з цим. З'явилися застосунки, які сповіщають про тривогу голосами відомих людей, іноді навіть з нотками гумору. Це трохи знімає напругу. Ми навчилися розрізняти звуки. Ось це виліт, а це вже працює наша ППО. Звук роботи протиповітряної оборони для багатьох став найзаспокійливішим. Це звук нашого захисту, нашої надії. Життя в укриттях – це окрема історія. Для когось це підвал власного будинку, для когось метро, для когось спеціально обладнане бомбосховище. Ці місця стали тимчасовими домівками, де люди знайомляться, підтримують одне одного, діляться новинами та їжею. Діти граються, малюють, намагаючись створити свій маленький світ, навіть під землею. Це неймовірна стійкість і жага до життя. Ми навчились жити за правилом двох стін. Ми знаємо, де в нашій квартирі найбезпечніше місце. Ми тримаємо тривожну валізку на поготові. Це стало частиною нашої рутини. Ми плануємо свій день з огляду на можливі тривоги.
Роботодавці стали більш гнучкими, школи перейшли на змішане навчання. Все суспільство перебудувалося, щоб функціонувати в цих умовах. Проте не варто романтизувати цю реальність. Це виснажливо. Постійна напруга, перерваний сон, тривога за близьких – все це має накопичувальний ефект. Психічне здоров'я стало пріоритетом. Дуже важливо говорити про свої почуття, не соромитися звертатися по допомогу до фахівців, підтримка друзів, родини, навіть просто розмова з незнайомцем в укритті – це те, що допомагає не зламатися. Цікаво спостерігати, як на фоні цього всього пробивається життя. Люди одружуються, народжують дітей, відкривають бізнеси, створюють мистецтво, концерти в метро, виставки в бомбосховищах, вуличні музиканти, які грають під час тривог. Це наш спосіб сказати ворогу: вас не вийде нас залякати, вас не вийде зупинити наше життя. Ми будемо жити, кохати і творити, незважаючи ні на що. Кожен з нас має свою історію, пов'язану з сиренами. Хтось проспав тривогу і прокинувся від вибухів. Хтось провів ніч в холодному підвалі з маленькою дитиною. Хтось почув сирену під час важливої події – весілля чи дня народження. Ці історії стануть частиною нашої національної пам'яті, свідченням того, через що пройшов наш народ. Цей досвід, хоч і травматичний, зробив нас сильнішими та згуртованішими. Ми навчилися цінувати прості речі: тишу, спокійний сон, можливість просто вийти на вулицю, не боячись. Ми почали більше цінувати одне одного. Коли звучить відбій тривоги, ми видихаємо з полегшенням. Це маленька перемога. І з таких маленьких перемог складається наш шлях до великої спільної перемоги. Життя під сиренами – це наша сьогоднішня реальність. Це важко, страшно, але ми тримаємося. Ми адаптувалися, але не змирилися. Ми продовжуємо жити, працювати, боротися, кожен на своєму місці. І ми знаємо, що одного дня сирени замовкнуть назавжди. І це буде найсолодший звук, звук тиші в мирній Україні. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії про нашу боротьбу та незламність. Все буде Україна!